Так,
коли вас взяли під варту і коли відпустили?
Взяли мене під варту на, зараз скажемо так, на другу добу після ДТП, яке відбулося. На другу добу. Хоча підстав, я вважаю, що підстав не було для того, щоб мене брати під варту, оскільки я не скривався від слідства, не
Ви тоді поїхали просто додому чи як?
Ну, можна сказати, що так. Детальніше, на даний час детальніше про, я не можу ще розповісти детальніше про це. Тепер, що я хотів би сказати про родичів. Зовсім, ну, не зовсім не так було, як все висвітлюють і показували, що я пропонував їм гроші за мовчання. Такого не було. На другий день після, якщо вночі сталося ДТП, то на другий день я десь, так, мені здається, що було на другий день, якщо я не помиляюся, на другий день після ДТП я зателефонував до родичів постраждалого і сказав їм, що вже як мені тоді стало після ДТП, вже як мені стало відомо, що постраждалого хвора мама, онкохвора, і що батька в нього немає, я зателефонував і хотів допомогти з організацією похорону і, ну, щоб доставити тіло додому і щоб провести похорон. Коли я зателефонував до родичів, підняла трубку його тітка. Підняла трубку його тітка, і ну, я представився, що я такий, такий, то сталося ДТП, я хотів би їм допомогти. Вони мені відповідь сказали по телефону, що в них грошей немає, щоб, якщо я можу, щоб я їм допоміг з похоронами. І я тоді їм сказав: давайте, куди мені під'їхати краще. Вони кажуть: ми от зараз їдемо забирати маму з лікарні, з онкодиспансеру в місті Тернопіль. Каже, то під'їжджайте туди. Коли я під'їхав туди, викликав таксі, сів в таксі, під'їхав до лікарні.
З вами була тітка ваша чи
Ну, моя родичка була.
ваша
Так, моя родичка була в машині і був
таксист.
І був таксист, водій безпосередньо, який віз На зустріч. Коли ми під'їхали до центрального входу онкодиспансеру, і машина припаркувалася біля самих воріт. Я вийшов з машини і десь, може, хвилин 5 ще почекав, поки вони вийшли звідти. Коли вони, було їх троє: тітка постраждалого, його мама була і чоловік, так би тої маминої сестри, що забирала, тої тітки, чоловік був. До матері вони, родичі, до матері мені не дали підійти, щоб я з нею поспілкувався. Підійшов спочатку до мене чоловік його тітки, чоловік підійшов. І я їм пояснив, що ситуацію, як сталося, що я їхав вночі, а він лежав на дорозі. Після цього, як вони мене побачили, вони сказали, що ми не будемо брати грошей, бо там є ближчі вдома родичі, там є дідусь, бабуся, що варто мені би було під'їхати до них, з ними поговорити. І вони ніяких грошей в той час не хотіли брати від мене. І по-другому, ніхто не знав, скільки я маю біля себе. Як там от в інтернеті є відео, озвучують, що я пропонував 3 тисячі чи 5 тисяч, там кожен по-різному собі розказує. Ніхто не знав, скільки я маю біля себе грошей і скільки я міг би дати, як би я там міг допомогти, розумієте, що це.
Ну, бабцею і дідом ви зустрілися?
З бабцею і з дідом я не зустрічався, до них під'їжджали, оскільки я знаходився в місті Тернопіль. До них мої родичі під'їжджали, так само ніхто грошей ніяких не хотів.
А скажіть ще, після тої аварії, то ви наступного дня самі прийшли в міліцію добровільно і призналися, чи як?
На наступний день, коли я вже після того, як я вже трошки вийшов з шокового стану, я сам звернувся, прийшов в управління внутрішніх справ і дав пояснення щодо даного ДТП.
Тобто вас ніхто не шукав?
Ну, і,
Ну, вони так би почали шукати.
Ну, я маю на увазі, що додому ніхто за вами не прийшов.
Ні, ну там приїжджали, наскільки вже мені після цього відомо, що приїжджали там працівники додому до мене. І це, але хочу сказати те, що мене ніхто не затримував ніде, що я сам добровільно.
Ви в обласну міліцію чи?
Так, в управління внутрішніх справ тут в місті Тернопіль.